Надумала я батьківську хату продавати. А що? Я своє життя прожила в місті, до зручностей звикла, що в магазин пішла і купила, а не виорала, посадила, висапала, викопала і вже їж через чотири місяці. Прогрес? Та й навіщо мені та хата? Я ще онуків до мами возила, бо тоді село ще було велелюдне, адже квартир в місті так не було, то й в селі була ферма. А тепер он поля позаростали, дорога вся в вибоїнах, так і чуєш, як водій автобуса на кожному камінчику дякує Богу за свою професію. Як я хотіла з цього села втекти, ще малою. Пам'ятаю, як не гуси треба було пильнувати, то каченята, то козу пасти, то корову, то город полоти. От виросту і ніколи сюди не вернуся, казала я мамі на черговий наказ щодо роботи. От як виростеш, тоді й поїдеш, а тепер бігом трави нажала кролям. Вчилася я гарно, бо вчителька сказала, що тільки так я зможу вийти в люди, а для мене вийти в люди означало навіки покинути остогидлу працю і обов'язки. Тепер я аж усміхнулася, бо стільки в моєму житті було остогидлої роботи, що нарвати кролям трави – то просто мрія не роби. Робота і робота, зранку біжиш, ввечері теж біжиш, щоб щось купити і приготувати поїсти. Дітей забрати з садка, чоловікові вгодити і мовчки закрутити шуруп, позасиліконити кран, прибити вішак. Адже чоловік виходив з себе, що я його такими дурницями хвилюю, а він втомився на роботі. Та всяке було. Не знаю, як я з ним із життя прожила, бо вже наприкінці не мав спину. Діти мої одружилися і онуків вже маю, але де ті онуки села хочуть, в телефон втупляться і все їм нікого не треба, ні села, ні друзів, навіть поїсти можуть забути з тими своїми іграми. Там на гурток відведу, там зі школи дочекаюся. І так мені день в клопотах проходить, яке мені ще село. Мама он ніяк не могла з тієї своєї хати виїхати. Вже старенька, вісімдесят два роки, а ніяк не хотіла в мене жити. А що я в тебе там буду робити? Каже мені. Город сапати, сміюся я, а ви тут що робите? Соваєтеся по оборі. Та я ще в церкву ходжу, до килини йду в неділю. Мамо, тут церков ціла купа, ходіть хоч цілий день туди-сюди. І отак я її переконала переїхати, бо мені було важко і на роботу, і до неї в село їздити. Проте аргументом стало, коли вона послизнулася. Все, вже мене ноги не слухаються, дитино, каже вона, вже я слута стала. То не дивно, і такі роки. Вже треба вибиратися, з сумом казала вона, і хоч дивилася на свою хату, але я розумію, що не про господу мова.
Пожила вона у мене два роки і її не стало. Тоді я останній раз і була в селі, коли ми її там наряджали та відспівували. Закрила хату і попросила сусідів дивитися, аби хтось не заліз. Коли мене спитали, чи я туди переселенців не хочу впустити, то я радо б згодилася, бо ж хата пустує й так, навіть не цікавилася, хто там живе, і не приїжджала. А тепер донька мені каже, що навіщо вона буде пустувати, то треба продати. Поїдь, забери дещо та пофотографуй і дамо оголошення, каже. От я й поїхала. Перші обриси викликали в мене якийсь трепет. Наче в дитинство вертаюся кожного разу і бачу, де я бігала з прутом за каченятами, а де цілувалася з хлопцями. От же згадалося. І ось моя хата, як би сказала мама, весела, вікна чисті, навколо прибрано, немає того сирого і вогкого занепаду, який буває, коли люди виїжджають. Видно, що там хтось живе. Я ж не подумала, що треба буде людей виселяти, а може, й вони куплять самі. Здригнулася від того, що на мене на моєму подвір'ю загавкав пес. Тихо, Рябко. На вулицю вийшов чоловік моїх років. Вам кого? Я тут взагалі-то живу, жила, я власниця. Чоловік замнувся і запросив до хати. Все було як при мамі. Порядок і чистота, піч тепла, фіранки білі і вазони на підвіконниках. Ні, то розсада. Я вражено роззиралася на все і чекала, коли ж вийде жінка. Ви щось шукаєте? Та вашу дружину хочу їй подякувати, що все так в чистоті тримає, геть як при моїй мамі. Я сам живу, каже він сухо, а садити люблю. Поставив на каву, розповів, що немає тепер у нього ні жінки, ні дітей. Сам ледве одужав і тепер тут живе і за все Богу дякує. Мені не повернувся язик сказати щось про продаж. Вийшла на вулицю і сіла на лавочці якраз під хатою. За моєї пам'яті вона була прогнила, бо затікала вода, а це нова, вимальована і суха. Просто Толик зробив довший навіс біля хати. Ви приїхали щоб що? Спитав насторожено. Та так, перевірити, як хата, бо хочу на літо з онуками приїхати. Ви не проти? Ні, це є ваша хата, я в одній кімнаті живу. І отак я передумала, не знаю чого, може через те, що коли хтось любить дім, то він і оживає, гріє, і який варвар таке знищить. Підпишись, підтримай українськомовний контент.